Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці сімдесят дев'ять і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Ділення складеного іменованого числа на одноцифрове і двоцифрове числа. І перше на сьогодні завдання – це задача. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, задача п'ятсот двадцять два. Читаємо задачу. Швидкість скутера двадцять п'ять кілометрів за годину, а автомобіля у три рази більша. Автомобіль був у дорозі чотири години. Скільки годин потрібно скутеру, щоб подолати таку саму відстань? Давайте складемо короткий запис. Отже, у нас є скутер і автомобіль. Скутер рухався, ми не знаємо, скільки годин, невідомо, але зі швидкістю двадцять п'ять кілометрів за годину. Автомобіль рухався чотири години з невідомою швидкістю, але вона у три рази більша, ніж швидкість скутера. Щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно знайти відстань, яка була у них однаковою. Відстань ми можемо знайти за допомогою час помножити на швидкість. Ми знаємо час автомобіля, але швидкість треба знайти. А знайти легко. Якщо у три рази більше, ніж швидкість скутера, треба швидкість скутера помножити на три. Це буде сімдесят п'ять кілометрів за годину швидкість автівки. Можемо знайти відстань. Множимо швидкість на час. сімдесят на чотири – двісті вісімдесят, п'ять на чотири – двадцять, разом триста кілометрів. Це відстань. Цю відстань потрібно подолати скутеру. За скільки годин зі швидкістю двадцять п'ять кілометрів за годину? Треба відстань поділити на швидкість. Давайте спочатку поділимо на п'ять. триста поділити на п'ять буде шістдесят, а потім ще на п'ять, і це буде дванадцять годин. дванадцять годин потрібно скутеру, щоб подолати таку саму відстань. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Розглянь, як виконують ділення іменованих чисел. Задача один. У саду зібрали сім кілограмів п'ятсот грамів малини і розклали її порівну в шість лотків. Чому дорівнює маса малини в одному лотку? У розв'язанні спочатку перетворили кілограми в грами, щоб отримати одне число, потім це число поділили на шість, шість лотків і отримали знову ж грами, а у відповідь записали кілограми і грами, тобто знову перетворили це число назад. Подивимось на наступну задачу. Стрічку завдовжки двадцять метрів сорок сантиметрів розрізали порівну на двадцять чотири частини. Яка довжина однієї частини стрічки? Так само метри і сантиметри перетворюємо в сантиметри, ділимо на двадцять чотири, отримаємо сантиметри. Перетворити в метри не можемо, бо число менше, ніж метр, отже, відповідь записуємо просто вісімдесят п'ять сантиметрів. Давайте тепер потренуємось ділити складені іменовані числа.
Записуємо приклади п'ятсот двадцять чотири. Нам потрібно сорок два кілометри вісімсот сорок метрів поділити на дев'ять. Перетворюємо кілометри в метри. сорок два кілометри – це сорок дві тисячі метрів і ще вісімсот сорок – сорок дві тисячі вісімсот сорок метрів. Тепер це число ми ділимо на дев'ять. Перше неповне ділене буде сорок дві тисячі, отже в частці будуть чотири цифри, сорок два ділимо на дев'ять, візьмемо по чотири, чотири на дев'ять – тридцять шість, віднімаємо, остача шість. Переписуємо сотні, шістдесят вісім ділимо на дев'ять, візьмемо по сім, сім на дев'ять – шістдесят три, ділимо, остача п'ять, переписуємо десятки, п'ятдесят чотири поділити на дев'ять буде шість, остача нуль, яку ми пишемо, тому що цей нуль ми пишемо просто в частку. Отже, отримали чотири тисячі сімсот шістдесят метрів. Ми можемо перетворити в кілометри, це буде чотири кілометри сімсот шістдесят метрів, так і записуємо. Нижче переписуємо наступний приклад. Спочатку, звичайно, сто шістнадцять метрів десять сантиметрів треба перетворити в сантиметри. В одному метрі сто сантиметрів. Отже, сто шістнадцять сотень це буде одинадцять тисяч шістсот. І ще десять – одинадцять тисяч шістсот десять сантиметрів. Тепер це число ділимо на п'ять. Перше неповне ділене буде одинадцять тисяч, отже в частці буде чотири цифри. одинадцять ділимо на п'ять, візьмемо по два, два на п'ять – десять, віднімаємо остача один, переписуємо сотні. шістнадцять поділити на п'ять буде три, три на п'ять – п'ятнадцять, віднімаємо, остача один, переписуємо десятки. одинадцять ділимо на п'ять, знову по два, це буде десять, остача один, переписуємо одиниці, десять поділити на п'ять, знову буде два, два на п'ять – десять, остача нуль. Отримали дві тисячі триста двадцять два сантиметри, можемо перетворити знову в метри. Тобто скільки у нас тут сотень? двадцять три сотні, отже двадцять три метри, двадцять два сантиметри. Нижче записуємо наступний приклад. дев'ятнадцять кілограмів перетворюємо в грами, це буде дев'ятнадцять тисяч і ще п'ятсот п'ятдесят грамів. Тепер це число ділимо на двадцять три. Перше неповне ділене буде сто дев'яносто п'ять сотень, отже в частці буде три цифри. сто дев'яносто п'ять поділимо на двадцять три, візьмемо по вісім, вісім на двадцять – сто шістдесят, вісім на три – двадцять чотири, разом сто вісімдесят чотири. Віднімаємо, остача одинадцять менше, ніж дільник, переписуємо десятки. сто п'ятнадцять поділити на двадцять три, візьмемо по п'ять. п'ять на двадцять – сто, п'ять на три – п'ятнадцять, разом сто п'ятнадцять, остача нуль, а цей нуль пишемо у частку. Отримали вісімсот п'ятдесят грамів. Перетворювати в кілограми нема чого, тому що в одному кілограмі тисяча грамів. Завдання виконали, переходимо до наступного завдання.
шістнадцять кілограмів дев'ятсот шістдесят грамів кави порівну розклали у вісім пакетів. Чому дорівнює маса кави в одному пакеті? Записуємо задача п'ятсот двадцять п'ять. Давайте складемо коротенький запис. Отже, шістнадцять кілограмів дев'ятсот шістдесят грамів розклали у вісім пакетів, а треба знайти, скільки кілограмів в одному пакеті. Так само будемо розв'язувати, як попередні приклади. Спочатку нам потрібно перетворити в грами, а це буде шістнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят грамів. Тепер, якщо розклали по пакетах, то це розділили. Ділимо на вісім. Перше неповне ділене шістнадцять тисяч, отже в частці буде чотири цифри, шістнадцять поділити на вісім буде два, два на вісім – шістнадцять, остача нуль ми не пишемо, тому що переписуємо сотні. дев'ять поділити на вісім – один, один на вісім – вісім, віднімаємо, остача один, переписуємо десятки. шістнадцять на вісім буде два, два на вісім – шістнадцять, остача нуль пишемо, а цей нуль записуємо в частку. Отже, отримали дві тисячі сто двадцять грамів, це маса кави в одному пакеті. А у відповідь можемо записати, перетворивши знову в кілограми. дві тисячі – це два кілограми, сто двадцять грамів. Переходимо до наступного завдання. Мама спекла дванадцять пиріжків із сиром, що становить три сьомих усіх пиріжків. Чверть пиріжків була з яблуками, а решта з маком. Скільки пиріжків із маком спекла мама? Записуємо. Задача п'ятсот двадцять шість. Складаємо короткий запис, отже, всього невідомо пиріжків із сиром, позначимо С, дванадцять пиріжків, і це три сьомих від усіх пиріжків. Із яблуками ми також не знаємо, а знаємо, що це одна четверта від усіх пиріжків, а з маком це решта. Ми не знаємо, скільки всього, але можемо знайти. У нас є частина від числа, яка саме ось дріб від числа. Як ми знаходимо дріб від числа? Ми частину ділимо на чисельник і множимо на знаменник, тому що число повинно бути більше, ніж його частина. Давайте так і зробимо. дванадцять поділимо на три і помножимо на сім. дванадцять на три – чотири, помножити на сім – двадцять вісім пиріжків. Це всього мама спекла. А з яблуками лише чверть від усієї кількості. Як знайти частину від числа? Треба число поділити на знаменник. Так і робимо. Це буде сім пиріжків з яблуками.
Як дізнатись решту? Треба з усієї кількості відняти скільки з сиром і яблуками разом. Отже, знайдемо скільки разом, це буде дев'ятнадцять пиріжків з сиром і з яблуками. І четвертою дією віднімаємо. Від усієї кількості дев'ятнадцять буде дев'ять пиріжків з маком. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас ось такі приклади. Записуємо приклади п'ятсот двадцять сім. Переписуємо перший приклад, будемо виконувати його окремо по діях. Першою дією виконуємо ділення. двісті сімдесят три тисячі шістсот ділимо на сорок. Перше неповне ділене буде двісті сімдесят три тисячі, отже в частці буде чотири цифри. Ділимо двісті сімдесят три на сорок, візьмемо по шість, шість на сорок – двісті сорок. Віднімаємо остача тридцять три, менше ніж дільник. Переписуємо сотні. триста тридцять шість поділити на сорок. Це буде вісім, вісім на сорок – триста двадцять, віднімаємо остача шістнадцять. Переписуємо десятки, сто шістдесят поділити на сорок дуже легко буде чотири, чотири на сорок – сто шістдесят, остача нуль, і цей нуль переходить в частку. Другою дією ми також повинні виконувати друге ділення. Записуємо сто сорок п'ять тисяч вісімсот сімдесят два поділити на тридцять шість. Тут у нас знову перше неповне ділене сто сорок п'ять тисяч, отже в частці буде чотири цифри, ділимо на тридцять шість, візьмемо по чотири. чотири на тридцять – сто двадцять, чотири на три – двадцять чотири, разом сто сорок чотири, остача один. Переписуємо сотні, вісімнадцять поділити на тридцять шість буде нуль, переписуємо десятки, сто вісімдесят сім поділити на тридцять шість візьмемо по п'ять, п'ять на тридцять – сто п'ятдесят, п'ять на шість – тридцять, разом сто вісімдесят. Віднімаємо, остача сім. Переписуємо одиниці, сімдесят два поділити на тридцять шість буде два. два на тридцять шість – сімдесят два, віднімаємо, остача нуль. І тепер третьою дією виконуємо ось це. Я запишу це тут, ви записуйте нижче. шість тисяч вісімсот сорок мінус чотири тисячі п'ятдесят два. Від нуля двійку не можемо відняти, беремо десяток, десять мінус два – вісім. Тут залишилася трійка, не можемо, беремо звідси тринадцять мінус п'ять буде вісім. Тут залишилася сімка, сім мінус нуль буде сім і шість мінус чотири буде два. Записуємо в результат дві тисячі сімсот вісімдесят вісім. Нижче записуємо наступний приклад.
Спочатку виконуємо дії в дужках. У нас тут три дії, два множення і потім додавання. Першою дією виконуємо перше множення. Дуже легко, на одноцифрове число під нульом не пишемо. вісім на чотири – тридцять два, два пишемо, трійку запам'ятовуємо. один на чотири – чотири, додати три – сім, переписуємо нуль. Другою дією виконуємо друге множення. сто сімдесят помножити на три. сім на три – двадцять один, один пишемо, двійку запам'ятовуємо, один на три – три, додати два – п'ять, переписуємо нуль. Третьою дією будемо додавати сімсот двадцять і п'ятсот десять. нуль плюс нуль – нуль, два плюс один – три, сім плюс п'ять – дванадцять. А четвертою дією вже ось це віднімання. дві тисячі мінус тисяча двісті тридцять. Від нуля нуль віднімаємо, буде нуль. Тут не можемо відняти і тут беремо звідси дев'ять, десять. десять мінус три – сім, дев'ять мінус два – сім, а тут у нас один мінус один – нуль, який ми не пишемо. В результат записуємо сімсот сімдесят. Переходимо до наступного завдання. Складіть за таблицею вирази, за якими можна було б дізнатися. Давайте це завдання виконаємо усно. Перше завдання – вартість м'яча і обруча разом. У нас є ціна м'яча – це М, і ціна обруча – це Б. Щоб знайти їхню разом вартість, треба до ціни м'яча додати ціну обруча. Це буде перший вираз. Далі вартість усіх м'ячів і обручів. У нас шість м'ячів і шість обручів. Кожен м'яч коштує по М, тобто, щоб знайти вартість шести м'ячів, треба ціну помножити на кількість, тобто М помножимо на шість. І щоб знайти вартість всіх обручів, треба Б помножити на шість. А разом це теж додавання, тобто вартість усіх, усього м'ячів і обручів – це додавання. На скільки гривень більша вартість м'ячів, ніж обручів? Якщо на більше, то це у нас віднімання, це різниця. Різниця від більшого, тобто М на шість, віднімаємо менше, тобто Б на шість. І остання вартість трьох м'ячів і двох обручів. Тобто тепер нам треба ціну помножити на кількість три і ціну обруча помножити на кількість два. Звичайно, їх додати між собою. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!